В ефірі «Ера будівництва». Доброго ранку. Коли вибираєш квартиру на первинному ринку, в першу чергу дивишся на те, хто забудовник, і тільки потім на можливі знижки. Сьогодні ми розповімо про те, як поєднати надійність забудовника із вигідною пропозицією. сімнадцятого травня столичному будівельному холдингу «Київміськбуд» виповнилося шістдесят років. Протягом свого існування компанія побудувала вісім довоєнних Києвів. Саме у Київміськбуді вперше в середині дев'яностих розробили програму будівництва житла за кошти населення, яку згодом почали використовувати усі забудовники. Цьогоріч у Київміськбуді планують здати в експлуатацію двадцять сім житлових будинків, а щоб в непростих економічних умовах квадратні метри стали доступнішими, розробили спеціальну систему знижок.
Дуже рідко буває таке, що настільки високі знижки давалися.
Так, у новому мікрорайоні Позняки чотири А Київміськбуд пропонує майже третину квартири в подарунок.
Ми до шістдесятиріччя компанії, сімнадцятого числа було шістдесят років, як наша компанія народилася, образно кажучи, ми пропонуємо знижки до тридцяти відсотків. тридцять відсотків у нас це на об'єкті Позняки чотири А, який знаходиться на лівому березі, великий мікрорайон, поруч є паркінги, поруч є озеро і е, буде е, супермаркет. Тобто всі необхідні умови для того, щоб люди могли нормально жити, відпочивати і насолоджуватися життям. Зокрема, там є на два будинки тридцять відсотків, на інші будинки двадцять вісім відсотків.
На Позняках четвертих, що зводяться поряд з озером Сонячним, нещодавно вже був введений в експлуатацію перший будинок, секція Д, і продовжується зведення п'яти інших будівель. Однак цікаві пропозиції діють і для покупців житла в інших районах.
Є на правому березі об'єкти, зокрема Феодосійська вулиця, на ній знижка двадцять п'ять відсотків на сьогоднішній день від нашої декларованої ціни. Знову ж таки, в межах, в рамках цієї акції. Є на вулиці Глушкова знижка, є на вулиці Обухівській, це на правому березі району Святошина. Там знижки двадцять сім відсотків. Практично квартири вже готові. Тобто є, можна купити квартиру і не чекати, поки вона добудується, а зразу ж починати ремонт, заселятися і жити. В трьох готових будинках, і там ще поруч будуються ще два будинки, там також є знижки двадцять сім відсотків.
Фахівці відділу продажу кажуть, пропозиція вже зацікавила тих людей, яким свого часу довелося відкласти купівлю житла.
Акція діє з вісімнадцятого травня. Е, Перш за все, відділ продажу, як як керівник, продзвонили усіх наших клієнтів, які е, раніше цікавилися, але мали фінансові скрутнощі і не могли собі дозволити е, купити квартиру, оскільки вона була більш дорогою. Ці клієнти, звісно, були дуже раді і звернулися, і ми вже заключаємо з ними договори.
Е, Також дуже важливо є те, що забудовник надає е, розсрочку, вона безвідсоткова і теж при цій розсрочці е, діє знижка.
Усі перераховані пропозиції діють за умови стовідсоткової оплати. Якщо ж інвестор сплачує половину вартості квартири, а решту купує в розстрочку, знижка теж діє, щоправда, вдвічі менше.
Учитывая нынешнюю рыночную ситуацию и экономическую ситуацию в стране, для людей, для большинства людей, будущих инвесторов, на сегодняшний момент главное, главное даже не стоимость, а надежность и уверенность в том, что их средства не пропадут. А компания «Киевгорстрой», которая на сегодняшний день является лидером, является старейшиной среди строительных компаний, это показатель стабильности, надежности и уверенности в завтрашнем, по крайней мере, дне.
Київміськбудівці, у свою чергу, вдячні інвесторам, які в непростий для економіки час продовжують вкладати гроші в будівництво, що є свідченням довіри до компанії, яка протягом шістдесяти років розбудовує Київ.
Компанія була заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. І я думаю, що і в нашому місті, і в Україні небагато знайдеться компаній, які на протязі шістдесяти років працюють, працюють для киян, працюють для інвесторів. Компанія «Київміськбуд» не має жодного невиконаного зобов'язання. Всі будинки, які ми будуємо, вони здаються в експлуатацію. Це найнадійніший забудовник і в місті Києві, і в Україні. І ми ще раз запевняємо, що ми ніколи не підведемо.
Які ж саме об'єкти сьогодні пропонують будівельники, ми обов'язково розповімо в наступних випусках «Ери будівництва».